Всім привіт! Мене звати Віра і ви на моєму YouTube-каналі Life in Colors. В цьому випуску я розкажу про наші пригоди на півдні Франції. Ми побачимо з вами Марсель, подивимося на лавандові поля, сходимо в цікаві музеї та навіть покажу, як ми добирались до закритої каланки морем. Альпи Провансу, гірські монастирі і ще дуже багато цікавого, тому підписуйтесь. Все почалось з того, що ми купили лодку. Невеличкий такий надувний каяк, який ми вирішили випробувати на Середземному морі в Каланках. Ми докупили все необхідне і відправились на машині в сторону Марселя. Поки ми їдемо, розкажу вам трошки, як працюють у Франції дороги. Нам їхати в Марсель 11 десь приблизно годин, і ми вирішили, що ми поїдемо по безкоштовним дорогам. Є також можливість їхати по платному автобану, але тоді замість красивих французьких містечок ми би бачили тільки узбіччя дороги автобану. Тому ми вирішили навіть не заради економії, а більше для того, аби дійсно побачити Францію на машині, поїхати все ж таки безкоштовними дорогами. Наш основний план був побачити національний парк Каланок. Поки ми їдемо, а їхати нам досить довго, я розкажу вам, що взагалі таке каланки. Каланк французькою – це така невеличка бухта, заплив, і цей парк каланок, він охватує частину Середземного берегу і також ці бухти в Середземному морі. Вони дуже красиві, там є можливість ходити в походи в гори, запливати туди з моря, наприклад, на каяці. І це взагалі такий дуже цінний заповідник у Франції. Тому наш такий план був приїхати, заселитись, взяти свій надувний каяк і цілий тиждень плавати по цим каланкам. Але, як я розкажу більш детально вже в другій частині, не все сталося так, як ми планували. І ось нарешті ми вже під'їжджаємо до нашої першої зупинки – це місто Ліон. Ми зупинились в цьому красивому місті тільки на декілька годин, але ми змогли побачити багато цікавих місць. Одне з місць, яке ми побачили, була базиліка Нотр-Дам-де-Фурв'єр. Це дуже красивий храм, в якому ми побачили неймовірно красиві мозаїки. Це дещо, що мене Дуже затронуло, хоча ми бачили багато різних храмів і церков у Франції, історичних і так далі, але ці мозаїки, вони неймовірно краси, вони дуже детальні, кольори підібрані настільки красиві, все в таких пастельних тонах. Я, чесно кажучи, такого ще не бачила в жодному іншому соборі і базиліці. Тепер моя улюблена мозаїка – це зображення життя Жанни д'Арк в цьому соборі. Я просто розглядала потім і по фото, і на картинках деталі цієї мозаїки. Ліон має дуже велику історію, це один із перших центрів християнства в Галії, і тому тут дійсно дуже багато таких цікавих місць. Також він був заснований римлянами в 43-му році до нашої ери, і він тоді ще називався Лугдунум. Також Ліон вважається світовим центром шовкового виробництва. Це принесло дійсно цьому місту дуже багато багатства і слави, і ми змогли побувати в районі ліонських шовкоткачів. І цікаво, що між їхніми шовковими магазинчиками були створені такі коридори, тунелі, в яких ми змогли мати можливість погуляти. Також Ліон – це батьківщина кіно, оскільки саме тут брати Люм'єр, Огюст і Луї винайшли кінематограф. І вони провели саме в Ліоні свій перший публічний показ фільму. Тут є їхній будинок і музей, але ми, на жаль, в цей раз не змогли туди поїхати, оскільки ми продовжили свою подорож в сторону Провансу. Я дуже рада, що ми поїхали саме машиною, тому що ми змогли побачити дуже багато красивого. Я люблю дуже гори, і мені це все нагадало в якийсь момент Карпати, в якийсь момент гори стали схожими на ті, які я бачила в Криму. Тому це було дуже класно саме подорожувати машиною, хоча, звичайно, це забрало у нас декілька днів для того, аби доїхати до нашого місця призначення.
Вже потрошку темніє, нам залишилось ще десь хвилин 40 до нашого готелю в Марселі, і ми вже продовжимо наше відео завтра.
Ну що, сьогодні наш другий день. Ми виспались <laughs> і зараз десь швиденько поснідаємо. Потім сьогодні неділя, тому план поїхати в прихід, знайшли тут місцевий. І потім лавандові поля. Тепер ми їдемо на лавандові поля. І, чесно кажучи, я дуже переживала, що за погоди лаванда вже вся відцвіте, і там вона вся буде зрізана, тому там, по суті, не буде лаванди. Але начебто все добре, ще вона цвіте. Зараз липень, тому ми повинні ще встигнути на те, аби потрапити на лавандові поля.
Чесно кажучи, я не очікувала якогось там прям вау, супер великого ефекту. Ну, мені здавалось так, пару кущів лаванди подивимося, понюхаємо, може зайдемо в якийсь сувенірний і поїдемо далі. Але це дійсно був такий ефект вау, ці поля, вони без краю. Ти йдеш по цим полям лаванди, вона неймовірно пахне. Це дійсно той, ну, такий хайлайт, досвід нашої відпустки, який би я хотіла повторити і сюди приїхати ще. І не просто там для того, аби поставити галочку, а дійсно просто для того, щоб взяти там півгодинки, просто погуляти по цій неймовірній красі.
Найкраще, що я купила за всі свої поїздки, це оцей шарфік із Єгипта. <laughs> Тому що в мене на такій жарі плавиться волосся. Але тут дуже гарно.
Оскільки це просто поля за містом, то сюди досить важко потрапити без машини або якимись екскурсіями з автобусу, або машиною. А ми продовжуємо нашу подорож і ми рухаємося з вами далі в гори, бо тепер ми їдемо в місто, яке навіть не в місто, в село, яке називається Горд. І воно особливе тим, що воно має відзнаку найкрасивішого села у Франції за його виняткову красу та збережену автентичність.
З кожним поворотом ми рухались все вище і вище вгору, дорога ставала все крутішою, поки ми не виїхали на самий верх гори і приїхали в центр цього села і побачили неймовірну фортецю.
Ми приїхали в таке невеличке містечко, село, яке називається Горд. Зараз будемо в ньому гуляти. Купуємо лавандове мороженка.
Galaxy Z Fold 7.
Зараз ми доїхали в аббатство Сінанк, приїхали в величезну гору, аби до нього дібратись, але думали, що тут буде такий собор, тишина, благодать. Ну, на відео воно, в принципі, так і виглядає, але насправді в той день, це було 13 липня, 14 липня – це національне свято, тому тут в цьому місці вже було дуже багато людей, бо це досить туристичне місто, тому ми тут побули лише трошки, подивились на цей собор, але всередину ми вже на екскурсію в черзі тут не стояли.
Після наших прогулянок в Провансі і Лаванді ми вже приїхали в Марсель і заселились в наш готель, і зараз їдемо на пляж.
Дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Це перша частина наших подорожей. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мене лайком та в коментарях. І до зустрічі в другій частині.